Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української мови. І сьогодні у нас урок розвитку мовлення, на якому ми будемо складати і розігрувати діалоги, що характеризують психічні стани людей, але не просто діалоги, але обов'язково із використанням фразеологізмів, які містять дієприкметники, адже ми завершуємо вивчення дієприкметника. І ця робота буде однією із таких, які покажуть ваше уміння використовувати дієприкметники в власному мовленні. Отож, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату і тему уроку. Епіграфом до уроку я взяла слова Максима Рильського. Слово «зброя» і як усяку зброю його треба чистити і доглядати. Що мав на увазі Максим Рильський, коли говорив про те, що слово «зброя»? Сподіваюся, протягом дня ми спроб... протягом уроку ми спробуємо дати відповідь на це питання. І починаємо з невеличкої мовної розминки. Які стилі мовлення вам відомі? Назвіть особливості кожного з них. Охарактеризуйте розмовний стиль мовлення. Що таке діалог? В якій формі мовлення використовується діалог? Як називаються висловлювання учасників діалогу? Як правильно записати діалог? Яке значення має діалог у мовленні? З якою метою письменники використовують діалоги у своїх творах? А які правила спілкування вам відомі? Натисніть, будь ласка, на паузу і спробуйте дати письмові коротенькі відповіді на ці питання. Ну що, були такі питання, які викликали у вас труднощі? Якщо так, то далі спробуємо уточнити інформацію, яка, можливо, вам ще невідома. А для початку пригадаємо, що в українській мові існує п'ять стилів мовлення. Основних – це розмовний, науковий, офіційно-діловий, публіцистичний, художній. Ну і підстиль – це церковний або ж конфесійний. І одне із питань було таке, що який же стиль мовлення ми будемо використовувати в діалозі? Сподіваюся, ви відповіли правильно, що це розмовний стиль. Ось він, цей стиль розмовний, саме цей стиль ми будемо використовувати, коли будемо складати діалог. Отож, розглянемо сфера його застосування – це побут, сімейні, дружні стосунки, мета спілкування, обмін інформацією, думками, встановлення стосунків. Основні види висловлювань. Бачите, що серед записок особистих листів є також така форма роботи, як діалог. Адже справді діалог – це невимушена розмова осіб, І якщо це розмова побутова, то, звичайно, ми особливо за мовленням не слідкуємо. Тут ми можемо вжити і, як то кажуть, не зовсім літературні слова, а бажано їх уникати. Ми, звичайно, вживаємо і зменшено пестливі слова, і збільшено загрубілі, тобто тут ми вживаємо абсолютно всі пласти лексики. Також ми говоримо, вживаємо, також можемо вжити і прислів'я, і приказки, і, звичайно, фразеологізми, також жаргонну лексику. Також ми вживаємо інші, тобто фактично всі ось такі діалектизми також вживаємо у розмовному стилі, у своєму діалозі, і він характеризується невимушеністю, простотою. А що ж таке, власне, діалог? Перш ніж поговорити про сам діалог, пригадаємо основні правила спілкування. І сподіваюся, що давньогрецькі мудреці та філософи допоможуть вам це зробити. Прочитайте висловлення і зробіть висновки про те, яких же правил потрібно дотримуватися при спілкуванні. Навчившись слухати, ти зможеш отримати корисні відомості навіть від тих, хто говорить погано. Ясність – головне достоїнство мови. Коли під час бесіди ти хочеш довести співрозмовнику якусь істину, то найголовніше – не дратуватися і не сказати жодного недоброго чи образливого слова. І не завжди говори, що знаєш, але завжди знай, що говориш. Які правила спілкування ви визначили з цих висловлень? Пишіть у коментарях. Ну і, звичайно, якщо, можливо, вам якесь висловлення сподобалося, ви можете записати його собі в зошити. А ми говоримо про психологію. Одним із ключових слів у нашій темі було психічний стан. Що ж це таке? Це психологічна характеристика людини, що відображає її тривалі, статичні душевні переживання. Психічні стани бувають різні. Може бути стрес, може бути спокій, афект, тобто втрата контролю над собою, страх, гнів, сором, апатія, тобто байдужість, радість, агресія, фрустрація, тобто коли людина розуміє, що все втрачено і в такому стані безнадійності, переляк, ейфорія, тобто це ейфорія, це таке велике щастя, так, людина дуже така задоволена і не розуміє чого. Станів, звичайно, дуже і дуже багато. Вони поділяються як хороші стани, так і погані стани. Ну і ось ці смайлики такі, так, вони теж виражають певні стани. І, звичайно, в кожному стані людина проявляє певні риси характеру. Отож, саме ми повинні дослідити, так, адже у діалозі, коли ми спілкуємося, ми звертаємо увагу на те, в якому ж стані знаходиться людина, і можемо визначити, які риси характеру вона в розмові проявляє.
Попрацюємо. Прочитайте, будь ласка, поданий текст. Вставай, чоловіче, та ще рано. Та яке тобі рано? Геть, кажу тобі, не стій над душею. Бач, ще й гнівається. Прийми хоч ноги зі шляху, дай возом проїхати. Це ноги не мої, мої були в чоботях. Ну, сподіваюся, я розважила вас цим українським ось таким от анекдотом. Поміркуйте, діти, чи можна поданий текст вважати діалогом? І хто учасники діалогу? Ну, мабуть, ви зрозуміли, що учасники чоловіки, так? Тому що от є звертання «Вставай, чоловіче». Зверніть увагу, що звертання обов'язково в кличному відмінку. Ми можемо зробити висновок, що осіб бере участь у спілкуванні скільки? Двоє. Так, один говорить, інший відповідає. Поміркуйте, діти, чи можна з реплік мовців визначити їхнє ставлення один до одного та психічний стан? Ну, бачимо, що один чоловік будить іншого, а інший невдоволений, так? <clears throat> Геть, кажу тобі, не стій над душею. Один чоловік знаходиться більш у такому роздратованому стані, бо е, каже, прийми хоч ноги зі шляху, дай возом проїхати. А інший знаходиться в дуже такому сердитому стані, тому що співрозмовник йому каже, бач, ще й гнівається. Тобто ось бачимо, що ці люди, ці два чоловіки незадоволені один одним, поведінкою один одного. <clears throat> Як би ви визначили їхні риси характеру? Спробуйте поміркувати, які риси характеру один до одного вони проявляють. Ну і зверніть увагу, з чого ж складається цей діалог. Ну і чому він називається діалогом? Звичайно, діалог – це розмова двох осіб. Так, у нас дві особи між собою спілкуються. У нас немає слів автора, так? У нас немає пояснення автора, хто говорить. Ми про це, це дізнаємося тільки із висловлювань. Висловлювання кожної особи діалогу, пригадуєте, називається репліка. Так? Бачите, що кожна репліка, тобто висловлювання кожного нового учасника діалогу, записується з нового рядка і перед нею ставиться тире. Ось ми трішечки з вами пригадали, що ж таке діалог і як його записувати. Але не забувайте про те, що <clears throat> розділові знаки при діалозі такі самі, як і при прямій мові. Тільки пряму мову ми записуємо в лапках, а репліки ми записуємо без лапок. Ми їх записуємо з нового рядка і ставимо тире. Отож, діти, Репліки можуть супроводжуватися словами автора, а можуть не супроводжуватися, як ви це щойно бачили в попередньому діалозі. Якщо репліки супроводжуються словами автора, то розділові знаки при них такі самі, як і при прямій мові, тільки без лапок. Ось ці схемочки допоможуть вам пригадати, які ми ставимо розділові знаки при, е, при прямій мові, тобто при діалозі, при репліках. Тож можете собі, натиснувши на паузу, записати. А ми вже, здається, поговорили і про психічний стан, і про діалог, і пригадали типи мовлення, особливості, які ми будемо використовувати. Отож, говоримо про те, що розмовний стиль, так, який передбачає вживання, ось таку невимушеність і вживання фразеологізмів. І, звичайно, нам потрібна пам'ятка, як вести діалог. Натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть собі цю пам'ятку. Ну, по-перше, це дотримуйтеся теми та мети спілкування. Не говоріть про зайве. Не перебивайте співрозмовника, знайдіть спільну тему для обговорення і заохотьте співрозмовника висловити власну думку. Говоріть конкретно, без двозначності, інакше вас неправильно зрозуміють. Слухайте зацікавлено і доброзичливо і не показуйте всім своїм видом, що вам не цікаво. Ну, це некрасиво. Краще зразу скажіть, якщо вам не цікаво або ви не маєте часу, то краще коректно про це сказати співрозмовнику. Не ображайте співрозмовника словами, діями та вчинками. Інакше наступного разу, коли вам захочеться з ним поговорити, йому не захочеться. Не вживайте просторічних та емоційно забарвлених слів, але під час офіційної розмови. А в діалозі побутовому ми якраз і вживаємо просторічні та емоційно забарвлені слова, адже з, з рідними і з друзями саме так у побуті ми виявляємо власні емоції. Ну і, звичайно, у будь-якому стилі потрібно дотримуватися норм етикету та правил поведінки. Ну і головне правило – не нашкодь ні собі, ні співрозмовнику. Не забувайте про це. Якщо ви дотримуватиметеся цих всіх правил, то ви будете приємним і бажаним скрізь співрозмовником. Отож, про діалог поговорили, попрацюємо з текстом. Прочитайте, будь ласка, текст і поміркуйте, чи можна його назвати діалогом. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, сподобався вам текст? Попрацюємо. Як можна охарактеризувати дівчат-співрозмовниць? Чи правильно повели себе однокласниці? Які риси, на їхню думку, має ідеальний хлопець? Ну, звичайно, в сьомому класі уже дівчата думають про хлопців. Ну, а, мабуть, хлопці думають про дівчат. Звичайно, не обов'язково дівчата думають про хлопців, вони можуть, так само, як і дівчата, так само і хлопці, можуть обговорювати своїх однокласників.
Це нормальні стосунки. Звичайно, але в тому випадку, якщо все йдеться без образ, і обговорювати можна дружелюбно, так, з добром, як то кажуть. Отож, така цікава ситуація, коли дівчинка просто розіграла свою подружку, так, придумала таку ситуацію, що в клас іде новачок для того, щоб побачити її реакцію. Ну, ось, бачите, така кумедна ситуація. Але справді тут відбувся діалог, і ми можемо назвати учасниць діалогу. Це Соломія та Ірина, однокласниці. Можемо зробити висновок, що між ними хороші, приязні і, можливо, навіть близькі стосунки. Вони, можливо, такі дуже хороші подруги. Тому що оцей розіграш, так, оцей жарт був не злим, а він навпаки був добрим. Правда, діти? Отож, бачите, як можна цікаво і коректно розіграти подругу і підняти їй настрій. Отож, діти, а наше завдання, ми забули про дієприкметники, які ми вивчаємо. Знайдіть у тексті дієприкметники. Ну, по-перше, це намальований, від слова намалювати, який намальований. А ще оповитий. До речі, оповитий таємницею, зверніть увагу, що це буде навіть дієприкметниковий зворот. Він такий загадковий, оповитий таємницею. Так? Ну і, звичайно, від, оповитий від слова оповитий. Ось ми пригадали, що таке дієприкметники. Це дієслово, яке поєднало в собі ознаки дієслова та прикметника. Дієприкметники е, самі можуть бути залежні від іменників, а також можуть мати від себе залежні слова. Так, він який намальований, оповитий чим? Таємницею. Отож, діти, міркуємо. А нам же потрібні фразеологізми з дієприкметниками, так? А чи є вони тут? І в нас питання, як називаються подані словосполучення, використані у діалозі? Гарний, як намальований, викопаний Роберт Томас Паттісон, оповитий таємницею. Ну і, звичайно, ви скажете, що оце і є фразеологізми. Так, що ж таке фразеологізми? Пригадаємо. Це цілий вислів, це словосполучення, яке ми розуміємо в переносному значенні і яке за значенням найчастіше дорівнює одному слову. І слід сказати, що це неподільне словосполучення, не можна з нього викинути жодного слова, інакше фразеологізм втратить своє лексичне значення.
Наші фразеологізми. До речі, фразеологізмами українська мова, пам'ятаєте, іще з шостого класу, з п'ятого дуже і дуже багата. Так, звичайно, адже саме з допомогою фразеологізмів можна точно і влучно передати думку, а також охарактеризувати людину. Так, так, справді є доволі достатня кількість фразеологізмів із дієприкметником, з допомогою яких можна охарактеризувати психічний стан людини. І ось спробуємо дослідити, які такі вони, ці фразеологізми, та ще й з дієприкметниками. Запишіть собі фразеологічну хвилинку, тримайте фразеологізми. І отож, бачите, перша тринадцятка фразеологізмів. Спробуйте їх записати, і не просто записати, але й пояснити їхнє лексичне значення. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, справилися? Для початку спробуємо в кожному фразеологізмі знайти дієприкметник не ликом шитий, шитий, загнаний звір, битий собака, стріляний горобець, копаний, як намальований, ходяча енциклопедія, ошпарений, пахне смаленим, ламаного гроша не вартий, пописаному, підвішений, спійманий. Ось це все є дієприкметники. А що ж вони означають? Перевіряємо. Так, не ликом шитий – це означає, має певні здібності, знання, вміє поводитися належним чином. Як загнаний звір, говорять про знесилену і перелякану людину. Битий собака, кажуть про бувалу з великим життєвим досвідом людину, яку важко перехитрити. А стріляний горобець – це навпаки досвідчена, загартована життям людина. Стоїть як вкопаний, тобто нерухомо, як намальований, дуже красивий. Ходяча енциклопедія – це всебічно розумний. Біжить як ошпарений – це означає дуже швидко, а пахне смаленим – це комусь загрожує небезпека або ж передбачаються неприємності. Ламаного гроша не вартий говорять про людину, яка ну, ні на що не здатна, нічого не варта. А говорить як по писаному – це говорить легко, безпомилково. Язик гарно підвішений – це, по суті, синонім, тобто легко вміє висловлюватися, влучно відповідати. А спійманий на слові – це, скориставшись ситуацією, домогтися виконання сказаного або виявляти суперечності у тому, що хтось колись сказав. Ну, ось бачите, що, в принципі, із дієприкметниками фразеологізмів в українській мові багатенько. І не тільки тринадцять. Уявіть собі, що ще є, ви спитаєте, а де ж їх шукати? Пропоную вам наступну грулю.
виконавши яку ви не тільки поповните свій лексичний запас новими фразеологізмами, але й дізнаєтеся їхнє правило, отож, їхнє значення. Отож, скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу, і поєднайте фразеологізми із його лексичним значенням. І обов'язково подані фразеологізми запишіть собі і знайдіть у них дієприкметники. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну як, чи цікаві вам були фразеологізми? А можливо, ви дізналися про якісь нові, які ви раніше не чули? Пишіть у коментарях. А на сьогодні все. Сподіваюся, я допомогла вам хоч трішечки виконати завдання. Тобто написати діалог між учнем, наприклад, і його батьком чи матір'ю про товариша, вживаючи фразеологізми з дієприкметниками. Ну, от уявіть собі, що в дитини, так, в учня з'явився або новий однокласник, так, або ж якийсь товариш, і батьки, там мама чи тато просто його обговорюють. Який же він? Або ж, звичайно, е, можна скласти ось таку цілу історію. І не забудьте вживати обов'язково фразеологізми з дієприкметниками. Не обов'язково всі, які ви дізналися на уроці. Але я думаю, що ви сьогодні отримали достатній вибір фразеологізмів і щось та й використаєте у власному діалозі. Не забудьте про правила спілкування. І любіть і вивчайте українську мову, адже красива мова, наче кіхтики, гострити треба регулярно, тож можете погострити їх фразеологізмами, нашу українську мову. Я бажаю вам хорошого дня, успіхів у написанні діалогу і до побачення, до наступних зустрічей на уроці.